Ось такі ягоди полонезу ми збираємо сьогодні. Ось кущики всі лежать, бо загружені. Але поодиночні є такі, що витримують нагрузку. Ось так вона виглядає на кущі. Ось так виглядає в руці. Це ягоди не самі крупніші, є набагато крупніші, так як можете бачити. Ось крупніша. Ось, ну, поодиноко є такі, що дуже даже крупні. Малина без поливу. То знов потім будуть мені писати, що в тебе дощі йдуть, що ти капельку знімаєш відео. Перед тим, як знімати відео, капельку знімаєш. Ось, бачите, все сухо, ніхто нічого не поливає, ніякої капельки, нічого немає. Так, дощів теж у нас немає. Хто з моєї місцевості, той в курсі, що дощів нема. А у нас ще таке село, що якщо по кругу йдуть дощі, то в нас не завжди ці дощі можуть бути. От так от, дивіться, бачите? Ось так, дивіться, всі ягоди підряд зриваю. Такі. Ось так воно виглядає. Бачите, ці трішки крупніші. Наче сорт непоганий. На такій землі, як в нас, прижився непогано. Думаю, можна буде попробувати трішки розсадити його. Подивимося, що з нього вийде. Тому чекайте нових відео на каналі. Будемо практикувати і пробувати вирощувати даний сорт.